Раз застрягала. І прийшлося на колінах лізти, то було, дівчата тут сміялися. А так, нічого, жива осталась.
72-річна кропивничанка Наталія Стойко живе у дев'ятиповерхівці. Згадує, як через відключення електрики на півгодини застрягла у ліфті.
Ліфт не працює, ми ходимо пішком. Ми вже в возрасті, ну як, старенькі, нам не треба рухатись. Рухаємося.
На шостому поверсі живе Любов Харкавчук. Щоб спуститися на прогулянку з новонародженою донькою, каже, слідкує за графіками відключення електроенергії, щоб не застрягнути у ліфті.
Підлаштовуюся під графіки, моніторю.
На кожному першому поверсі в ліфтах ось наліпки такі є, черговий ліфтер. Також у нас в кожному ліфті ось тут є табличка така про правила користування ліфтом, виклик чергового ліфтера.
У цій багатоповерхівці електроенергію вимикають за графіком п'ятої черги погодинних відключень. У решту часу всі ліфти працюють, розповідає голова правління об'єднання співвласників багатоквартирного будинку Вікторія Есмар.
Підлаштовуються зазвичай, вже у всіх є і Viber, і телеграм-канали різні, то люди намагаються слідкувати за інформацією. Якщо в когось звичайні телефони у мешканців, пенсіонерів, то вони телефонують одним одному. 368 квартир і 10 ліфтів. Обслуговують нас КП «Геркон».
Каже, з жовтня, відколи почали відключати електрику, мешканці застрягають у ліфтах через день.
Ліфтерська ось у нас на нашій прибудинковій території знаходиться поряд. Бере ключ необхідний від того чи іншого будинку, від під'їзду, і заходить, відразу звільняє.
Зі слів керівниці ОСББ, консультувалась з фахівцями щодо встановлення генератора, аби працював ліфт. Проект панельних будинків і велика кількість систем автономного опалення не дозволяє цього зробити. У Кропивницькому 700 ліфтів обслуговує підприємство «Геркон», розповідає його директор Андрій Слинченко. Кількість викликів за останні півтора місяці через зупинку підйомників збільшилась утричі. Обслуговують їх цілодобово 48 працівників.
Зрівнюю порівняно з вереснем, коли ще було більш-менш, там, візьмемо там мікрорайон Шкільний. На мікрорайоні Шкільному було там в вересні 11 звільнень, чи там аварійних зупинок, правильніше казати. В жовтні їх було 27, у листопаді їх вже 44. Тобто динаміку ми бачимо. На мікрорайоні Попова, Жадова, там взагалі, тобто від там 20, ну там мікрорайон вже гораздо більший, від 20 до 67. Якщо ми 700 обслуговуємо, то 650 аварійних звільнень. Кожен ліфт хоч би один раз та й став. Це неймовірна кількість, особливо коли люди застряють одночасно, там 5 чи 10 ліфтів.
Каже, перепади напруги можуть призвести до пошкодження обладнання ліфта.
Не тільки перепади в нас напруги, як буває таке, як зникає одна фаза. От у нас було буквально там на Жадова на днях зникла фаза, і там будинок, 7 під'їздів, Почали гудіти двигуни, тобто вони можуть виходити з ладу, можуть згорати, там десь спрацювали захист, десь не спів спрацювати захист. Ну там, слава Богу, все обійшлося.
Через атаку російської армії по енергетичних об'єктах України 10 жовтня на Кіровоградщині вели аварійні відключення електрики. З 22 жовтня додались погодинні. У разі одночасного введення час відключення за графіком може бути збільшений, сказала речниця Кіровоградобленерго Олена Данільченко.
Внаслідок неодноразових ворожих атак на об'єкти енергетичної інфраструктури України в енергетичній системі спостерігається дефіцит потужності. З метою уникнення виходу з ладу усієї енергетичної системи країни через перевантаження виникає об'єктивна необхідність у її розвантаженні, зокрема шляхом застосування графіків відключень. Укренерго визначає порядок та кількість черг
Пояснила, графік може змінюватись декілька разів на день.
протягом доби. Укренерго дає додаткові розпорядження щодо обмеження споживання. Через впровадження графіків доводиться кілька разів на добу вимикати та вмикати подачу електроенергії з різних підстанцій. Це може спричинити проблеми в роботі обладнання, яке не витримує такої інтенсивності переключень. Третя причина – це аварії в електромережах. Четверта причина – це планові ремонтні роботи. Необхідно готувати електромережі до осінньо-зимового періоду.
За словами керівника ліфтового підприємства, на те, щоб визволити людину з підйомника, витрачають від 15 до 30 хвилин. Номер виклику аварійної служби ліфтів 050 374 66 66. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.